Кокосова пальма – це не просто символ тропіків, а на диво корисна рослина. Сьогодні розкажемо про один з найкорисніших продуктів цієї рослини – кокосову олію. Фанаткою кокосової олії являється голлівудська актриса, модель, дружина Райана Гослінга, мама двох чарівних дочок і просто красуня Єва Мендес. Як зізнавалася зірка у багатьох інтерв'ю, вона знімає кокосовою олією макіяж, застосовує її як зволожуючий крем для всього тіла, але особливо їй подобається за допомогою цього продукту доглядати за волоссям. Для живлення волосся я використовую кокосову олію. Перепробувавши мільйон масок і бальзамів, я дійшла висновку, що краще за олію нічого й бути не може, каже Єва. Вона часто ввечері наносить кокосову маску на волосся, вдягає шапочку для душу та лягає так спати. Коли ми згадуємо про кокос, в уявленні вимальовується картинка екзотичного морського узбережжя або улюблені солодощі, що дарують неймовірну насолоду. Гавайці називають кокос небесною росою, а з санскриту його назва перекладається як дерево, яке дає все, що потрібно в житті. І це не просто слова. Мешканці тропіків використовують майже всі частини цього дерева. Зі стовбурів будують житло, з листя виготовляють кошики, гамаки, щітки, зі шкаралупи кокосових горіхів роблять різноманітний посуд та прикраси, а плоди кокоса широко застосовують в кулінарії, косметології та медицині. Кокосову олію отримують з висушеної м'якоті плодів кокосової пальми методом холодного пресування з подальшою фільтрацією. Кокосова пальма широко поширена в тропічних областях обох півкуль, а з найдавніших часів культивується головним чином на Філіппінах, островах Малайського архіпелагу, в Індії. Сировина ж для виробництва кокосової рослинної олії бренду «Ароматика» поставляється зі Шрі-Ланки. На вигляд, це тверда олія білого кольору з приємним екзотичним запахом. Кокосова олія майже не вступає в реакцію з повітрям, внаслідок чого навіть без холодильника залишається довго придатною до застосування. Великий вміст насичених жирних кислот робить її унікальним продуктом і додає кокосовій олії неймовірних цілющих властивостей. Так, лауринова та міристинова кислоти борються з бактеріями та вірусами, пальмітинова активізує процеси оновлення та регенерації шкіри, капринова знімає набряки та запалення, каприлова посилює обмінні процеси, продовжує молодість клітин, а олеїнова утримує вологу в шкірі.
Кокосову олію рекомендують використовувати в косметології як базову для збагачення масок, кремів, шампунів, лосьйонів, бальзамів і тоніків, призначених для пом'якшення, живлення або зволоження шкіри. Її застосовують для відновлення посічених кінчиків, зміцнення структури волосків, профілактики лупи і надання волоссю шовковистості та блиску. Цікаво, що кокосова олія зменшує втрату білка з волосся під час миття їх шампунем. Кокосовий баттер допоможе зволожити шкіру після душу, пом'якшити шкіру рук та доглянути за кутикулою, а також заспокоїти епідерміс після гоління чи епіляції. Не забудьте взяти баночку кокосової олії із собою у відпустку, щоб захистити свою шкіру від сонячних опіків і усунути її сухість, подразнення, лущення після впливу сонця і вітру. Наносити її на шкіру обличчя і тіла можна як до, так і після прийняття сонячних ванн. Захистити свою шкіру від впливу негативних факторів навколишнього середовища можна і взимку. Носіть із собою в сумочці невелику баночку олії кокоса, щоб зволожити і відновити обвітрені, потріскані губи або змастити огрубілі ділянки шкіри. Як масажна олія, вона сприяє розслабленню м'язів, пом'якшує шкіру, згладжує стриї, допомагає від целюліту. А ще кокосова олія високо цінується за свої очисні та піноутворюючі властивості. А ви знали, що мило, приготоване на кокосовій олії, єдине з мил, яке піниться в солоній воді? Пропонуємо і вам скористатися рецептом маски з кокосовою олією для зміцнення волосся. Оскільки за кімнатної температури олія кокоса має тверду консистенцію, то перед косметичним використанням її слід розтопити на водяній бані за температури сорок-п'ятдесят градусів Цельсія. Компанія «Ароматика» випускає цю рослинну олію в об'ємах п'ятнадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят і сто мілілітрів. Вона не містить консервантів, барвників та будь-яких синтетичних домішок. Тисніть на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові цікаві відео на нашому каналі.